Вітаю, дорогі друзі! Космос – це загадка для всього людства. Він притягує і манить до себе. Зоряне небо приваблює своєю незбагненною красою багатьох людей, але астрономія, яка вивчає його об'єкти, доволі складна фізико-математична наука. Ви будете її вивчати у старшій школі. Саме завдяки астрономії людство має календар, годинники, вміє визначати час, пори року. Астрономія вивчає тіла сонячної системи, зорі, міжзоряне середовище, нашу галактику, інші галактики тощо. Головним об'єктом вивчення астрономії була і залишається наша сонячна система. Її центральним тілом є Сонце, розжарена газова куля, радіус якої сто дев'ять разів більший від радіуса Землі.
Навколо Сонця на різних відстанях від нього обертаються вісім великих планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Разом із планетами рухаються їхні супутники.
Крім них, навколо Сонця обертається багато тисяч малих планет або астероїдів, сотні комет.
Уся ж сонячна система заповнена метеорною речовиною, пиловими частинками, дрібними уламками твердих тіл і нерівномірно розсіяним газом. Близько двохсот мільярдів зір об'єднані в гігантську зоряну систему – галактику. Основну частину її зір видно неозброєним оком у вигляді молочного шляху.
Усі зорі в галактиці, як і Сонце, обертаються навколо ядра галактики.
Галактика ж рухається як єдине ціле у просторі. Однак існує багато галактик, крім нашої. Їх так багато, що
неможливо навіть всі порахувати.
Галактики не просто існують у космічних просторах. Вони долають довгий шлях від народження до зникнення, а буває з'їдають одна одну, захоплюючи зірки та ділянки простору у сусідніх галактиках. Так, наприклад, карликова галактика Великий Пес, найближча до нас, періодично віддає свої зірки молочному шляху, а він своєю чергою ділиться зорями з іншими, такими як, наприклад, галактика Стрільця. Так, наша галактика велика і прекрасна. Згідно з останніми дослідженнями, вона містить від двохсот до чотирьохсот мільярдів зір. До найвизначніших відкриттів ХХ століття належать таємничі чорні діри, місця, де руйнуються час та простір. Учені встановили, що вони породжені надпотужною силою тяжіння. Це такі собі в'язниці, звідки немає зворотнього шляху. Впасти в чорну діру – це те саме, що впасти у водоспад. Повернутися назад тим самим шляхом вже неможливо. У центрі нашої галактики чорна діра. Так само, як наша планета обертається навколо Сонця, галактика обертається навколо чорної діри. Планета – це кулясте тіло, що обертається навколо Сонця чи іншої зірки по своїй орбіті. Планети не світяться, а тільки відбивають світло зірки та інших космічних об'єктів. За найсучаснішим визначенням, планетою Сонячної системи вважають об'єкт, що обертається навколо зірки, має достатню масу для того, щоб під дією власної гравітації набути кулястої форми та домінує на своїй орбіті. Ті об'єкти, що відповідають двом першим умовам, але не відповідають третій, називають карликовими планетами. Міжнародним астрономічним союзом визнано п'ять карликових планет – Церера, Плутон, Ерида, Макемаке, Гаумеа. Планети, що перебувають поза межами Сонячної системи, називають екзопланетами. Вони обертаються навколо інших зірок. Екзопланет існує ну дуже величезна кількість.
Жителі Землі можуть спостерігати рідкісне астрономічне явище. Йдеться про парад планет. Таке астрономічне явище відбувається, коли планети Сонячної системи шикуються в ряд в одній й тій же області неба. Типи парадів розрізняються за кількістю планет, які беруть участь. Міні-парад – три планети, парад малих планет – чотири планети, великий планетарний парад – п'ять або шість планет, великий повний парад планет – всі планети беруть участь. Міні-паради планет – досить часта подія. Три планети можуть спостерігатися одночасно в одній і тій же частині неба декілька разів на рік. Іноді розташування планет в небі нагадує лінію, але це не завжди так. Найчастіше дві або три планети утворюють лінію в небі. Цікавим явищем в сонячній системі є сонячне затемнення. Напевно, кожен у своєму житті хоч раз чув або бачив таке явище, як сонячне затемнення. А чи задавали ви собі питання, звідки воно береться? Які причини його виникнення? Взагалі, що це за феномен природи? Перші подібні явища були помічені людством ще у глибокій давнині. Раніше люди, побачивши сонячне затемнення, відчували дикий жах перед цим загадковим явищем. Як правило, серед простих людей ходила думка, що у цей момент якийсь страшний дракон намагається зруйнувати сонце, і його треба захистити. Сьогодні вже точно встановлено, що є сонячним затемненням.
Це таке явище природи, суть якого полягає в тому, що місяць тьмарить сонце. Поява сонячного затемнення пов'язана з тим, коли місяць, Земля і Сонце шикуються в одну лінію і відбувається молодик. Молодик – це астрономічне явище, яке відбувається раз на місяць, коли місяць, Земля та Сонце вишиковуються на одній прямій. Місяць знаходиться між ними, і сторона, звернена до Сонця, відбиває сонячне світло, а сторона, звернена до Землі, темна або неосвітлена. Тому місяць не можна побачити із Землі під час молодика. Отже, дане астрономічне явище відбувається далеко не при кожному молодику. Залежно від того, наскільки місяць закриває сонце, виділяють повне або часткове затемнення. Звичайно, вся справа в місячній тіні, яка може бути різного розміру, а людина, яка знаходиться на поверхні Землі і потрапляє в зону тіні, зможе побачити повне сонячне затемнення. Тривалість такого астрономічного явища складає всього лише декілька хвилин, оскільки швидкість руху тіні місяця складає один кілометр на секунду як мінімум. Повний цикл затемнення складає шість годин, а початок свій бере в західній частині Землі при сході, а закінчується в східній частині при заході.
Природно, що при частковому затемненні ви побачите зовсім не той ефект, як від повного затемнення. Також астрономи виділяють кільцеподібне сонячне затемнення, суть якого полягає в тому, що місяць проходить мимо сонця і в діаметрі менше за останнє. Виходить, що під час затемнення можна побачити сонце по колу. Частота сонячного затемнення, як правило, складає два-п'ять затемнень в рік. Причому не завжди всі ці явища будуть саме повними сонячними затемненнями.
Українці внесли вагомий внесок у дослідження космосу. Розглянемо деякі приклади. Українець Олексій Пахунов займається комп'ютерним програмуванням. Він живе у С Ш А і працює в космічній компанії Ілона Маска. Олексій створив програмне забезпечення для ракет Falcon дев'ять і Falcon Heavy. Частина його комп'ютерного коду забезпечує політ космічного корабля Crew Dragon. Тепер українець створює програмне забезпечення для ракет системи Starship. За їх допомогою Ілон Маск планує відправити всіх охочих на Марс, а потім повернути на Землю. Леонід Каденюк – український космонавт, який взяв участь у космічній місії НАСА та довів світові, що Україна має право називатися космічною державою. На американському космічному кораблі «Колумбія» завданням Каденюка у Всесвіті було провести експерименти і дослідити, як ростуть рослини в невагомості. Таке завдання йому дали українські вчені. Під час польоту Леоніда Каденюка у космосі побували тризуб, жовто-блакитний прапор та пролунав гімн Незалежної України. Я дякую вам за увагу. На цьому наш космічний урок завершено. До наступних зустрічей!